Її велична краса, духмяність та багата палітра кольорів не залишають байдужими нікого. Століттями люди захоплюються красою троянди, вирощують та розмножують квітку, плекають ці традиції і в Кривому Розі.
В Криворізькому ботанічному саду є дуже гарні дві локації троянд. Це колекція, де зібрано понад 200 сортів троянд, і експозиція трояндова ділянка. Це де троянди поєднані з хвойними рослинами в ландшафтному стилі. Ми пишаємося нашими колекціями і локаціями, тому що по кількості зібраних сортів перевищує нашу колекцію тільки колекція Національного ботанічного саду України. І в зв'язку з цим, окрім інших колекцій, в тому числі троянди, отримали статус національного надбання України.
Палеонтологічні знахідки засвідчують, троянди існували на землі ще понад 35 мільйонів років тому. Аромат королеви квітів зачаровує та лікує. Розводити троянди почали з самого заснування місцевого ботсаду. Їх завозили з Донеччини, Уманщини та Одещини. Тепер на цій території майже 2000 кущів троянд.
В нашій колекції зібрано більше 200 сортів, які представляють 7 дуже відомих садових груп. Це чайно-гібридні троянди, це те, що ми ставимо, з чого роблять букети, тобто бокаловидна квітка, їх 2-3 в одному суцвіті. Потім дуже відома група – це група флорибунда. Це саме ті троянди, які прикрашають наші клумби. І в місті їх дуже багато видно. Вони відрізняються з таким великим суцвіттям, квітка не така повна, але вона теж різного кольору і більш дає таке дуже пишне цвітіння саме в червні місяці. Є колекція зараз дуже відома, вона, як би, скажімо так, найбільш популярна і останнього часу – це троянди патіо і англійські шраби. Англійські троянди – це троянди, які відрізняються такою старовинною формою квітки. Дуже повні, там більше 90, 70, 90 пелюсток в ній зібрані. Патіо – це теж така троянда багатоквітуча, але вона більш десь не перевищує висота цих кущів, не перевищує 50 сантиметрів.
Троянда – вічне джерело натхнення в мистецтві та літературі. Такі схожі між собою, але кожна унікальна за формою пелюсток. Кажуть, що аромат троянди знижує рівень стресу й тривожності, покращує настрій. Наразі в ботсаду перша хвиля цвітіння троянд. Вона зазвичай найбільш пишна, зауважують співробітники саду.
Дуже запрошуємо всіх мешканців, приїжджих, переселенців, ті, хто вважає, в кого є час. Не пожалійте день, можливо, вам далеко дуже їхати, у нас місто таке довге, але ви отримаєте масу задоволення. І такі, як аромати ви тут почуєте, ну, звісно, ні в одній квітковій крамниці їх не буде. Тому що пахощі дають саме троянди ґрунтові, які створені для того, щоб Прикрашати наші ландшафти і додавати радості, тим паче в цей такий важкий час відпочинку для душі.
Надія Шевченко, Дар'я Юськова, Єлизавета Гусак. Цей день.